Привіт, Матільда, гарного вам дня, вечора. Матільда, як справи? Та все добре. О. Е, шоколадна мармеладна. Ну, я знаю, що тобі тяжко, але ж вибач, пробач, ти що не вийшла? Ану, вставай, шоколадка. Ти чу? Бо зараз получиш по хвості. Вона лежачи, вона буде пастися. Так, тікай, миш, мала пастися. Так, э, Яна, здравствуйте, сколько молока козочки дають? Е, я не скажу, скільки козочки дають. Як продаю, тоді людині кажу, котрий, котру цікавить, тоді я кажу, скільки дають молока. А так не кажу. Таня Бондар, мене не живчика на дачі вчепився, то я в мене на живчика на дачі вчепився, то я чуть яйце не знесла. Але все добре, бо колись серед ночі лікаря викликала. Щоби ти здорова була. Так, Діана, да, Ілюшка, сходили погулять. Добре, Ілюшечка. Добре, що погуляли. Молодці, файна погода, чоб і ні. Батькам вітання передавай. Лезгістан. Как ты, милая красавица. Все хорошо. Пасем козок, відпочиваю. В даний момент відпочиваю. Пасу своїх красунів, які ото ото лізають коло мене. Так, мазулі мої красуні. От. Пасу їх і відпочиваю. Шоколадка. Шоколадка, ти не вредна, га, шоколадка? Що? От що ти вляглася, га? Стюардеса ти моя. Вставай, пастися. От вредіна. Так, Юля, Ілля, привіт. Діана, Ілля, привіт. Се Сау... Савлес. Савлес. Привіт, привіт. Мар'яшка, Люба, у вас є відео, як наклепати косу, бо сапу дуже треба. Якщо ні, то можете показати. Десь було відео, але воно вже давно було, як я клепаю косу. Ось. Сапи я не пробувала клепати. Сапу в мене чоловік тільки клепає. А, ану! Обидві! Ось. То сапи я не клепала, а косу я клепаю. Так.
Лезгістан, как ты, любимая? Все добре, пасу кози. Діана, Яна, привіт. Ілюшка, не забудь в відео викинуть. Ілюша, коб я не забула. Я тобі серйозно кажу, може, я прийду додому, не забуду. М. Бо я вчора вже прийшла, було, поки Маші на стрімі побула, то вже було пізно викидати, я вже й не викидала. Ось. А хоч і не мала часу, не так часу не мала, як забула, так кажу, як є. М. Ти мені ще потім нагадай, Ілюшка, щоб я не забула, бо можу забути. Таня Бондар, в мене на електриці, то чудово. Ти скільки собі всього придбала, то і не, не тобі не зашкодить. Бувають акції, не пожалієш. Таню, на що? Ану, напиши мені ще раз, щось я забулася, на що акція? На, ну, що купити мені ще? Бо я забула. Яна, Діана, привіт. Савлес. Как на українському буде сало? Так і буде сало. Сало є сало. Івана, Оксана Андрусяк, вітаю вас. Зам, Замі. Привіт, я люблю, люблю, люблю тебя. Добре. Привіт, Івана. Юля Бойко, привіт. Оксана Андрусяк, Андрусяк, Юля, дякую навзаєм. Ілюшка, дякую. Сельський, у вас погода гарна, у нас хмарно і холодновато. У нас теж сільських. Хмарно, сонця нема, воно таке, як в мішку. А вдень е, такі хмари чорні йшли, такі йшли чорні хмари. Я думала, буде, буде вже дощ. Але ж ні, не було. Чекала, чекала, думала, буде дощ. І так, і того дощу не було. Ну куди ж ви таки всі на руки лізете? Ну що ви показилися, подивіться. Подивіться, та на руки лізе. Ті всі попідлізали попід саму мене.